Одна із ключових речей, які треба розуміти, як буде рухатися найближчим часом світ, спільно з світом ми не є країна, яка є на окремому якомусь глобусі. Всі процеси, які відбуваються в світі, на нас відображаються. І от по всіх даних, які ми на сьогоднішній день з вами бачимо, що до 2040 року буде відбуватися збільшення прирост населення, от, буде збільшитися середній вік населення. От, тут є інші показники. І один із важливих ключових показників, в тому числі для нашої держави, це є показник урбанізації. Ми бачимо з вами, що він буде сягати вже 67%, а прогнозується до 2050 року, що 85% населення планети буде мешкати в містах. Наступна річ, те, що стосується саме, де ж буде відбуватися зростання цього населення. От ми бачимо відносне повільнення вже в Китаї з урахуванням тої помилки, яку вони свого часу прийняли, одна родина, одна дитина, вони зараз от зупинилися, і це будуть для них певні зараз демографічні проблеми для Китаю. От, Індія буде надалі продовжуватись зростати, але більш повільно. А от те, що стосується Африки, це регіон, який буде рости майже в геометричній прогресії. Далі ми зможемо з вами це подивитися, як все це буде відбуватися. Освіта і народженість. От ми з вами можемо подивитися, що чим освічені люди, чим вони заможні, тим менше вони мають бажання народжувати дітей. Це тенденція всього світу, і проблема, яка зараз буде в Європі, вона вже є кричущою, тому що демографічна криза Європи, вона вже є наочною. От, і, на превеликий жаль, та війна, яка є у нас на сьогоднішній день на нашій території, величезна кількість країн, от, перш за все, це Польща, Німеччина, ряд інших країн скористуються можливістю лишити в себе самих працездатних, молодих, більш того, будуть лишати з дітьми для того, щоб вони там асимілювалися. Це для нашої країни буде великий виклик. І коли ми кажемо, що нам треба буде боротися за того, щоб повертатися наші громадяни, це буде дуже складна боротьба, тому що ми маємо створити умови, а ті умови, які зараз є в нашій країні під час війни, які треба буде зробити, людина, ну, переважна більшість, ніхто не має бажання чекати, от вони живуть своїм власним життям, ми не можемо їм там докоряти за це, от, але справа в держави зробити так, щоб якомога більше наших громадян повернулося. Другий блок – це довкілля. Ми бачимо тут величезні виклики. З 1880 року йде дослідження відносно температури. Воно підвищилось на 1,1 градус, нібито невелике підвищення, але якщо прогнозовано надалі будуть підвищитися ця температура, для нас нібито невеликі значення, але ми маємо на увазі, що тоді рівень Світового океану от, буде зростати от, настільки стрімко, що дуже багато країн от, підуть під воду, м'яко кажучи. І ви бачите, при гіршому сценарії підняття на 2 метри рівня Світового океану — це буде катастрофа для багатьох країн. Крім того, це буде позначатися на ситуації, пов'язаній з землеробством. От, і можу сказати, коли сягне населення нашої планети у 2050 році орієнтовно 10 мільярдів, воно зупиниться на цій цифрі по прогнозам всіх науковців, по прогнозам тих інституцій, з якими ми співпрацюємо і обмінюємося думками. І тут буде наступне питання, чим ми маємо от харчувати цих людей. От, до 2050 року додатково треба буде 265 мільйонів тонн протеїну на рік. От, де його брати, ніхто не знає, тому що вже всі майже землі, які б могли давати ті чи інші врожаї от, зернових, вони вже всі майже знаходяться в стадії обробки. Виготовляти додатково чи то свинину, чи то КРС, чи то якусь іншу худобу, це зараз так само непросте завдання, і виклики от, з урахуванням зміни клімату будуть величезні. На цій мапі, на цьому слайді ви можете побачити, які країни, які знаходяться в зеленій зоні, не будуть потерпати, і вони будуть відправляти от, їжу з своїх територій, як ті країни, які будуть знаходитися в так званій червоній, в катастрофічній зоні. От, і це для них буде викликом. І хочу звернути увагу на Китай, який один із величезних буде споживачів продукції. От ви бачите, він у нас з вами знаходиться тут у жовтому кольорі. Те, що стосується енергетичних ресурсів, є така думка, що нібито буде скорочуватися використовування палива з вугілля, з газу, з нафти. Це не відповідає дійсності. Буде стрімко зростати так звана відновлення джерела енергії, але цього буде не вистачати з урахуванням того, що світ буде надалі розвиватися. Технології ще недостатньо для того, щоб ми балансували в даному випадку, і ми будемо мати з вами саме от таку ситуацію, яку відображено на цьому слайді. Нафтові країни, які на сьогоднішній день можуть пересмикувати, так, якщо можна таке от використовувати словосполучення, світ, як це сталося нещодавно, вчора, позавчора, коли було прийнято рішення скоротити видобуток нафти. От, ці країни можуть грати доволі агресивно на світових майданчиках, і мова йде не тільки про гроші, мова йде про великі геополітичні такі рухи, які сьогодні можуть ці країни от, надавати такі тренди, які можуть бути доволі небезпечні для розвитку світу. Крім того, те, що стосується довкілля, ми звертаємо увагу, <clears throat> перепрошую, на Арктику. Арктика – це полігон і одна із причин війни, яка на сьогоднішній день є на нашій території, це сама Арктика. За рахуванням кліматичних умов буде таяння льодовиків, які там на сьогоднішній день знаходяться. За Арктику зараз іде величезна боротьба, тому що кількість країн, які там знаходяться поруч, постійно конфліктують проміж собою за ті чи інші межі. Відома річ, що на цій території знаходяться величезні поклади нафти, газу, інших копалин. От, і коли зможемо мати вже материкову частину, не льодовики, питання видобутку там всіх цих речей, воно буде на порядку денному. От, тому зараз іде з'ясування, якщо можна так сказати, стосунків за ці ресурси. Ну і крім того, якщо льодовики стануть, то ми можемо з вами подивитися, що тоді Китай зможе набагато швидше доставляти товари в Європу, в інші частини світу. От, і це є величезна буде перевага Китаю. Якщо зараз там, умовно кажучи, 40-45 днів іде контейнер по тому шляху, який сьогодні працює, то після таяння льодовиків це буде 12-14 днів, уявляйте собі, втричі швидше. От, час – це гроші. От, і це зараз одна із причин, чому у нас відбувається ця війна, це саме в тому числі і арктичне питання. Тут на цьому слайді ви можете побачити, які шляхи от на сьогоднішній день є, можете подивитися, як Китай обходить і як зручно йому буде, коли буде питання вирішено через клімат з цими речами.